Бої криваві, смерті сльози морозять нині всіх морози. І лізуть, лізуть темні сили, усе у темряву покрили. В могили тягнуть всіх тирани, лишають людям горе, рани. Танцює нечисть на кістках, вбивають правду, сіють страх. І сіють злом ті темні сили. Вже скільки крові тут пролили, не нажеруться сатаністи і хочуть вічно їсти, їсти. Нема жахіттю кінця й краю, закрили людям вхід до раю. Й танцюють, грають на кістках, і сіють, сіють смерть і страх. З орлом і голову складають, вбивають світло, все з'їдають, і кров'ю втоплені поля, тілами встелена земля. Керують нині темні сили, війною все живе покрили. Злітають голови із плахи, усюди кров, страхіття, жахи. Смертям не видно кінця й краю, горять війною ключі раю. І крутять, крутять темні сили рулетку смерті скрізь могили. Дай Боже людям сили й волі, кайдани скинути із долі, дай сили скинути тиранів і обійти усі капкани. Хай зникнуть врешті темні сили, щоб світлом голови покрило, і хай вже стихнуть всі гармати. Дай Боже миру скрізь настати. Інколи здається, що Україну, світ очолили темні сили. Темні сили, які не хочуть закінчення війни, а хочуть вічної війни, і щоб тіла, жертви ніколи не закінчувалися. Але я впевнений, що врешті-решт добро переможе, переможе Господь Бог і світлі сили над темними. І неодмінно настане мир і спокій в Україні, у світі. Нехай зникне війна ця клятуща і зникнуть з України, з світу тирани. Тому не складаймо руки, зло завжди перемагаємо добром. Хто чим може, допомагає нашим захисникам і захисницям, справжнім героям і героїням, хто чим може, навіть щирими молитвами. Царство Небесне, світла пам'ять всім тим, хто загинув у цій кривавій війні з героїв і з простих людей. І я впевнений, що врешті-решт, молячись, Господь Бог дасть нам такий довгоочікуваний мир і спокій.
Зло перемагаємо добром. Бажаю, друзі, всім вам віри, надії, любові. Нехай ангели-охоронці Божі сили неодмінно вас оберігають, сам Господь Бог. І нехай скоріше настане мир. Бути добру і з Богом.